Росія могла відправити Північній Кореї ядерний реактор для підводного човна. Військові Південної Кореї отримали розвіддані, які свідчать про те, що Росія відправила Північній Кореї ядерний реактор для використання в атомних підводних човнах і наразі працюють над перевіркою цієї інформації. Про це повідомляє Корея Джон Анг Дейлі, передає Укрінформ. За інформацією кількох урядових чиновників, Росія, ймовірно, передала К Н Д Р два-три модулі для атомних підводних човнів у першій половині цього року. Ці модулі включають реактор, турбіну та систему охолодження. Це основні компоненти ядерного силового агрегатора. Це підвищує ймовірність того, що Північна Корея отримала повну силову установку, виключно, включно з реактором. За повідомленнями, ці модулі не, мог, не були виготовлені заново, а були взяті з виведених з експлуатації російських підводних човнів. З минулого року Південна Кор... Північна Корея наполегливо вимагає від Росії технології ядерних підводних човнів та сучасних винищувачів. Спочатку Росія була проти, але, схоже, цього року погодилася надати їх, повідомив один з урядових джерел на умовах анонімності. Північна Корея вважає будівництво атомних підводних човнів національним пріоритетом, оскільки володіння стратегічними атомними підводними човнами, здатними завдавати удару по С Ш А, є завершенням формування її ядерних сил. восьмого березня державна газета Північної Кореї Родонг Сінмун опублікувала фотографії свого лідера Кім Чен Ина, який оглядав, судячи з усього, стратегічний підводний човен з ядерним двигуном, що перебуває на стадії будівництва. Експерти да, давно стверджують, що Північна Корея не має технічних можливостей для швидкого будівництва атомного підводного човна, особливо з огляду на те, що реактор підводного човна є його найважливішим компонентом. Дотепер Північна Корея не була здатна виробляти невеликі реактори, придатні для використання на підводних човнах. Ця оцінка може змінитися, якщо країна придбала російські модулі. Отримавши їх, Північна Корея отримує доступ до технології реакторів, яку вони ніколи б не змогли б розробити самостійно. Пхеньян тиснув на Москву, вимагаючи надати таку технологію в обмін на відправку своїх солдатів для підтримки військових дій Росії в Україні. Якщо Росія дійсно передала ці модулі, це означатиме, що Москва перетнула червону лінію, що фундаментально підриває договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Такий крок майже непевно спричинить додаткові міжнародні санкції як проти Північної Кореї, так і проти Росії. За повідомленнями Росії, розвіддані, отримані Південною Кореєю, були передані С Ш А та країнами-союзникам. Зокрема, управління оборони розвідки заявило, що нещодавнє посилення військової співпраці між Росією та Північною Кореєю може призвести до передачі технології реакторів атомних підводних човнів. І ми уважно стежимо за відповідними подіями. Ну, а тим часом у Європі нерв, нервово стежать не за лише діями Кремля, а й за тим, як поводиться сам Дональд Трамп. За даними Wall Street Journal, в Є С дедалі більше переконується, що Трамп висуває відверто нереальні вимоги, щоб фактично уникнути санкцій проти Росії. Європейці бачать у цьому ну, пряму загрозу їхній єдності та е, тиску на і можливості тиску на Кремль. І деякі європейські дипломати заявляють, що президент до С Ш А Дональд Трамп навмисно висунув до Євросоюзу нереальні вимоги щодо санкцій проти Р Ф. Трамп заявив, що готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, якщо це зроблять усі країни НАТО і якщо вони припинять купувати російську нафту. Як зазначає видання, наразі Євросоюз намагається знайти відповідь на заклик американського президента. Водночас, за словами європейських дипломатів, Трамп висунув такі умови, знаючи, що Є С не зможе їх виконати, що дасть йому змогу уникнути чинення додаткового економічного тиску на Росію. Дипломати розповіли, що цього тижня Євросоюз відклав презентацію санкційного пакета проти Росії, щоб виробити жорсткіші заходи. Одночасно Трамп закликає Європу використати заморожені російські активи, розповіли джерела. Посадовці адміністрації С Ш А публічно закликали Євросоюз використовувати ці кошти. Європейці розглядали способи використання цих активів для підтримки України, але не наважувалися це зробити через побоювання завдати шкоди репутації Є С. Заморожені росактиви складаються здебільшого з європейських, американських і британських державних облігацій, які зберігаються в Євроклір, європейському депозитарії цінних паперів у Бельгії. І зараз Брюссель прагне розблокувати частину цих грошей з наступного року. І згідно з однією з пропозицій, Європа фактично позичить ці активи Києву, обіцяючи у цьому покрити будь-які збитки, які зазнає Євроклір. Якщо Росія не виплатить Україні репарації наприкінці війни, Є С просто повинен буде продовжити санкції, щоб уникнути необхідності обирати між конфіскацією активів і виплатою коштів Євроклір. І, бо санкції забороняють Євроклір повертати активам, активи в Росію. За словами одного з посадовців, який брав безпосередню участь у переговорах щодо цієї пропозиції, фонд діятиме як безкоштовна і необмежена підписка на озброєння. І видання наголошує, що пошуки відповідей на виклик Трампа ілюструють проблеми, з якими стикається Є С під час координації відповіді на войовничість Росії після того, як С Ш А припинили пряму військову допомогу Україні. І це також показує, як мало інструментів Україн загалом є, або вони готові використовувати, щоб завдавати, так би мовити, болю Москві. Ну і саме через такі хитання з боку Вашингтона Євросоюз намагається діяти самостійно, пошвидше б вони це, звісно, робили, і навіть пришвидшувати власні кроки. І Політіко повідомляє, що Євросоюз визначився з двома ймовірними датами оголошення дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії. Питання не у чи буде, а питання, коли саме буде цей пакет санкцій, бо цей пакет може стати одним із найжорсткіших за останній рік. І саме було оголошено дві дати. Це може бути або ж шістнадцяте, дев'ятнадцяте вересня, або двадцять друге вересня. І два дипломати розповіли для Політіко, що деякі чиновники сподіваються на більш ранню публікацію. Тобі ж це може бути на цьому тижні саме ця. І саме глава дипломатії Є С Кая Каллас запевнила журналістів, що пакет буде представлено найближчим часом. Вона наголосила на необхідності посилити удари про, по російських банках, енергетичних компаніях. Ну, саме і позбавлення Москви засобів для ведення війни вкрай важливе, щоб покласти край цьому конфлікту. Але всі ці санкційні баталії, ну, будуть мати сенс лише тоді, коли паралельно зростатиме військова допомога України. І яка ситуація зараз по цій військовій допомозі, розповість нам експерт Ігор Клочок.
Пентагон погодив два пакети військової допомоги Україні на суму по п'ятсот мільйонів доларів. Вже ця інформація перевіреніша. І встановлено про те, що військової допомоги зі США до України їде, кажуть, що вже їде, загалом на суму до одного мільярда доларів. Це немало. Допомога йдеться в рамках механізму PURL, який фінансується безпосередньо європейськими нашими партнерами, членами по НАТО. Ну, як каже Трамп, я не постачаю зброї до України. Це робить НАТО. Ну, тоді цікаво, а він не НАТО. Ну окей, ми вже це з вами говорили сотню разів. Що включає цей пакет допомоги? Навіть два. Системи П П О, кажуть, що це і ракети і до Петріот, і Хаймерсів, ну, принаймні про це говорить Володимир Зеленський.